Добрий день. Ми займаємося ремонтом електромобілів. І зараз, коли виникла проблема автономного енергоживлення, маючи досвід роботи з літієвими батареями, ми виготовили та запропонували нашим клієнтам отакі потужні батареї в корпусах, які можуть використовуватися з гібридними інверторами. Це дає можливість автономно працювати, незважаючи на те, що нема в мережі напруги 10-20 годин, в залежності від того, якої ємності буде використовуватися батарея. Оце батарея Chevrolet Volt автомобіля. Залишилась після ремонту нашого клієнта батарея, яку ми зараз для нього замінили на добру робочу для машини, а стару ми можемо використовувати для нього вдома. От виготовили в такій валізі корпусі батарею. Вона дуже буде зручно переміщатись. Маються колеса. От вона буде паралелитись. В інших корпусах також виготовляємо. Є можливість їх під'єднувати паралельно, нарощувати потужність. Запас батарей в нас досить великий. Кому це цікаво, звертайтесь, виготовимо вам, запропонуємо варіанти рішення проблеми. Це дуже ефективно, бо батареї довговічні, служать на автомобілях 10 років, а потім можна, якщо це не нові батареї, використовувати їх далі. А вам можемо запропонувати виготовлення з нових модулів, також від електромобілів. Це досить ефективне, надійне рішення. Будь ласка, звертайтесь на наш телефон Viber, пишіть.